У Дубенському замку говорили про зміни в житті простих звичайних українців внаслідок війни на Донбасі. Виставка під назвою «На зламі» відбулася сьогодні, 26 січня, і присвячена свідченням воєнних дій в Україні, щоб можна було зрозуміти, що відчувало цивільне населення.
Певно, це ще якась така радянська традиція, що про війну ми говоримо з точки зору лише військових дій, досягнень, і не говоримо про те, які руйнівні наслідки вона несе по собі. І от ми якраз хотіли показати оці руйнівні наслідки для багатьох людей, для суспільства в цілому, тому що долі склалися цих людей, інших людей, які вимушені були стати там внутрішньо переміщеними особами чи біженцями, вони складалися абсолютно по-різному.
Над підготовкою виставки упродовж 3 років працював не один десяток людей. Зокрема, участь у підготовці проєкту взяло близько 7 організацій.
Частину тих людей, чиї свідчення тут представлені, я опитувала особисто, не всіх, зрозуміло, що, але з частиною я спілкувалася. Ми насправді насамперед хотіли показати різні цитати. Тобто, наприклад, якщо це стенд присвячений труднощам ВПО чи зламу родинних стосунків, ми намагалися відібрати цитати, які по-різному висвітлювали історію, тому що люди були в різних ситуаціях.
На захід завітали й люди, які, рятуючись від воєнних дій, знайшли прихисток у Дубні. Таким чином вони ділилися своїми історіями, емоціями та переживаннями, пов'язаними з втраченим життям.
20 лютого ми вирішили купити дім. Переїхали 21 лютого, а 24 лютого нам знов прийшлось мандрувати. Зараз ми знаходимося тут, у Дубно, з молодшою дитиною. Зараз ми з дівчатами ще являємося волонтерами.
Такі от історії, вони дійсно є великим прикладом об'єднання ВПО. Ми щиро вдячні вам за цю виставку, організаторам, тому що дуже важливо в цей час інформаційних атак, дуже важливо закарбувати кожну історію кожного людини, яка пережила ці страшні події.
Спеціальним гостем заходу стала Анастасія Мухіна, колишня жителька міста Луганськ, яка за свою допомогу Україні майже 2 роки провела у полоні так званої ЛНР. Жінка, незважаючи ні на що, продовжує боротьбу за Україну.
40 днів не хватило до 2 років. Кожен день, кожен день допити. Возили в ОБОП.
Там і чеченці, і росіяни. Ну, швирляли, як ото тенісний м'ячик об стінку. І казали, що 20 років та зізнайся. Ну, я говорю, що я можу зізнатися? Я ні з ким не підписувала ніяких контрактів. Ну, я ж дійсно не підписувала, я просто добровілець. Ну, та не підписувала я, в мене нікого нема. А номер телефона свого командира в мене був в голові. У мене ніде не було записано в телефоні, ні на бумажках, нічого.
Присутні, ознайомившись з історіями звичайних простих людей, ще більше перейнялися проблемами внутрішньо переміщених.
Ці сьогодні історії, які ми сьогодні побачимо, це історії, які збережуться у нас в серці. Але сьогодні те, що роблять наші Збройні сили, те, що роблять наші захисники і захисниці, вони доводять до того, що скоро ми повернемося. Потрібно трішки зачекати.
Виставка діятиме у Дубенському замку 30 днів, щоб усі охочі мали можливість ознайомитися зі стендами. Далі вона мандруватиме територією України.
Саме головне, щоб в душах ми були українцями. Давайте на 3-4 слава Україні. 3-4. Слава Україні! Героям! Героям слава!